Ну от я сьогодні знову прийшов сюди копати ліс. Бігав я вон на тій стороні, проходив по лісові. І також ж сюди заглянув. Основну масу монет я накопав вон порив. Також знайшов отут п'ятачок. 5 копійок Катерини. Не знаю даже якого року. Ось ці находки. Дивіться, емоції зашкалюють. Уже не знаю, як його описати це. Просто клас, просто клас. От 5 копійок Катерини. П'ятак, 1777, чітко видно. І ось Йосипа знайшов. Сталіна. Це знайшов аж там у рівчаку. Там у рівчак, там завжди сміття дуже багато викидається. Люди повикидали по ненадобності. От такий. Далі. Що ще? Ну, 3 копійки, 36 рік. Зараз я їх пробіжуся, що я буду показувати, як їх можна побачити так. От такі находки. Це супер находки. О. Емоції зашкалюють, емоції зашкалюють. Хто знає, що це за кольце? Ну, похоже на латунь, звісно, ні проби нема, нема нічогісінька. Печатка, верніше, от така попалася. Далі. От такий бруслет. І тут даже есть вот 9 рублів 70 копійок. Такого жовтого кольору. Що воно це таке? Чи це позолота, чи ні? Не зрозуміло. І знову я знайшов цей у рівчаку. Знову це людський викид. Так. От зажигалка отака. Ну, судя по всьому, це не серебряна, але цікава така. Такої форми. Так, що тут іще в нас? От октябрята. Какие-то по стране октябрят.
Ну, тут цікаво, нема нічого. Як завжди, Ленін тут на підході. Май, значок. Ножики ось совдеповські такі. Видно, стамеска пасічницька. Це нам на точку знайшов на пасічницькому. От. Ржавенька, ну нормально. От часики одні такі вбиті. Тоже пальоні якісь. Механізму немає. Замок. Перстень отакої форми. Так, ходячки наші от. 7 штук, по-моєму, чи більше. Юбілейка, 50 копійок совдеповських. Ловко підсихає на сонці. Так. Ну і другі собі. Он з 55-й рік. Такі находки в мене попались. А, і ще колечко ось знайшов. Колечко отут знайшов я їх. От в цьому місці. Це тут і цигани зупинялися дуже часто. По розказах. Такої форми вона цікава. Ну, це дитяче похоже. І ще одне колечко якесь. Це на алюміній похоже. Надписів ніяких немає. Отакі находки. Ножики ще ж ось. Цікавий такий совєтський. Ось чесало. Розчоска. Так. Ну, рибацьке ось причандалля. І ось пуговиці дві. І гільзач який-то странний ось він прямо незрозумілий. Нема ні капсуля, нема нічого. Що у нас форма така? Тут хоч ось капсуль видно, а тут не видно взагалі нічого. Так. Такі в мене находки, це, я вважаю, це взагалі чудо. А, і ще ж ось, вилочка якась цікава. Чи то серебряна, чи то алюмінієва, ну, пруга не гнеться так. От ще раз обзор моїх находок. І очермету скільки. Як же без нього? От рибацький закидонь. Думав, серебруха, а воно оказалось, як завжди, совдеповна. І ось пробки всякі. Щоб не казали, що я нічого тут не копав. От коньок. Це хто знає, той То здогадається. І знову думав, серебруха, оце таке. Ну, тут пробки, звісно, все це розклади. От такі в мене находки. Так що я довольний сьогоднішнім копом. 2,5 десь до 3 часов бігав.